з Польщі до України найбільше надходить секонд-хенд, вікна, дитячі приналежності, кава та побутова хімія. З України Польща імпортує у переважній більшості біопаливо, деревину, кольорові метали, сою та вугілля. Зараз відносини повинні будуватися на кооперації, на партнерстві, на взаємовигодних відносинах. Много дуже було за останні кілька років мероприятий, зв'язаних з тим, щоб привлечити увагу українців до польської економіки, до Польщі. У них є годні програми Рами предоставить можливість українському бізнесу розвиватися і розвивати їх економіку. Країна 25 п'ять років поспіль показує зростання ВВП. В середньому це близько 4% щорічно. У роки перед фінансовою кризою 2008 тисячі цей показник був в районі 7%. У них произошло економічне чудо, да о чому говорят економісти, спеціалісти в этой області. Но если быть объективными, знаете, как оказались в нужное время в нужном месте. Просто какие-то факторы, которые повлияли на нас, на, на, на экономику Украины, в тот момент не, не, не влияли на, на Польшу. И они стремительно и быстрее смогли развить свою экономику. У нас это время не за горами.